Наша країна, вона дуже багата на різні сексуальні традиції. Вони відрізняються від регіонів, і вони, ну, скажімо так, в нашій підсвідомості формують цілий такий певний кодекс законів, як ти можеш проявлятися, що є нормою, що є не нормою. Причому це безсвідомо. Тому вивчайте, буде цікаво. Наприклад, як от в мене, да, я підлітковий вік, я навчалася в Сполучених Штатах Америки. На формування моєї сексуальності вплинуло також і ті норми, і патерни поведінки, які були в суспільстві, в тому, де я була, в тому віці, там, чотирнадцять-шістнадцять років. Це дуже е, класний інструмент, і він буде для вас також і інструментом е, для того, щоб зберігати своє ментальне здоров'я. Бо коли ви вивчаєте своє коріння, вивчаєте історію традиції свого регіону, підсилює ваші психологічні опори, які допомагають прожити важкі часи і зберегти свою ідентичність.